Чуєш, купиш ремкомплект, бо в мене вже нема грошей. У мене 16 доларів на руках.
Ну, ты думаешь, я лох? Ну да, я лох. Ладно, давай, заезжай. А что, тебе денег дать?
Та в мене 16 доларів, я тобі все віддав. Останній.
Заезжай, ладно. Бля, у тебя... Бля, ебать, что у тебя с колесом?
Так, вийди. Так пробив тільки що це що стріляв.
Ты видишь, что у тебя с колесом? Это пизда, нахуй тебе эту залупу заправлять?
Так купи ремкомплект, там продається, зайди туди.
А, нихуя, еще ремпоклетка какой-то нахуй.
Ну що там, що купиш, ні?
Ты издеваешься, ебать, два куска платить. За что я должна нахуй два куска платить? За то, что, ебать, я машину толкала нахуй полчаса, блядь. Это залупа ебаная, блядь.
Успокойся, мов, пішком підеш звідси, давай чини.
Ебаная, блядь, железяка, ебаная.
Чини, кажу.
Ладно, сейчас.
Та не зберігається, да.
Ну, я купила, и что теперь ты хочешь?
Якби я в грі би нажав на машині Є і полагодити автомобіль, бо використати ремкомплект.
Ага.
О, як новенька, поїхали.
Ты мне должен 2000, мне не ебет.
Я тобі 50 дав уже, хватить з тебе.
Да мне похуй, еще дашь.
Та 16 доларів у мене, радше десь заробимо зараз. Ти сядеш, ні?
Ой, подожди. А подожди, кнопки ебаные, недоступны.
Ну я зараз поїду без тебе.
Не-не-не, подожди, я еду, я сажусь, я сажусь.